Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 8 уроку 6 частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для повторення основної інформації, яка стосується сили Архімеда, рекомендую переглянути інформацію на сторінки 63-64 вашого посібника. Третє. Виконай завдання і дай відповідь на запитання. Перше запитання. На рівноплечих терезах урівноважені алюмінієве та сталеве тіла. Чи порушиться рівновага, якщо тіла занурити у воду? Тож дамо відповідь на запитання. Рівновага порушиться, оскільки за умовою завдання тіла урівноважені у повітрі. Це свідчить про те, що тіла мають однакову масу. Так як наші тіла виготовлені з різних матеріалів, то при однаковій масі вони будуть мати різні об'єми. Тіло з меншою густиною буде мати більший об'єм. В нашому випадку це тіло виготовлене з алюмінію. На дане тіло з боку рідини буде діяти більша виштовхувальна сила, переважить плече, до якого прикріплено сталеве тіло. Друге запитання. На рівноплечих терезах урівноважені два однакових тіла. Чи порушиться рівновага, якщо перше тіло занурити у воду, а друге у газ? Враховуючи, що виштовхувальна сила ж залежить від густини речовини, в яку занурене тіло, можна зробити висновок. Рівновага терезів порушиться і переважить тіло, занурене в газ, оскільки густина води більша за густину газу. Тож з боку води діє більша виштовхувальна сила, аніж з боку газу. Третє запитання. На рисунку зображено однакові за розмірами тіла, що перебувають у спокої в нерухомій рідині. Порівняй густини цих тіл. Врахувавши, що тіла мають однакові розміри і занурені в однакову рідину, та опираючись на умови плавання тіла і положення тіла в рідині, можна зробити висновок. Перше. Перша кулька перебуває на дні посудини, що свідчить про те, що сила тяжіння більша за виштовхувальну силу. Така ситуація можлива, коли густина тіла більша за густину рідини. Друге. Друга кулька перебуває у рівновазі в товщі рідини. Таке поводження кульки можливо при умові, що сила тяжіння рівна виштовхувальній силі. В цьому випадку густина тіла рівна густині рідини. Третє. Третя кулька плаває на поверхні рідини. В цій ситуації сила тяжіння також рівна виштовхувальній силі, але густина тіла менша за густину рідини. Четверте запитання. Як занурюється та спливає підводний човен? Для ознайомлення з принципом занурення та спливання підводного човна переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
Підводний човен є кораблем, що здатний рухатися під водою. Щоб підводний човен почав занурення, відкриваються клапани, заповнюючи баки для баласту водою. Це збільшує загальну вагу, одночасно збільшуючи загальну щільність підводного човна.
На тіло, занурене в воду, виштовхуюча сила діє до того моменту, поки сила тяжіння не стане більшою за підіймальну силу. З цього моменту тіло починає занурюватися. Щоб підводний човен почав спливати, вода з баластних баків виштовхується через клапани назовні стислим повітрям, внаслідок чого загальна вага човна зменшується. Як тільки підіймальна сила стане більшою за силу тяжіння, підводний човен починає спливати.
П'яте запитання. Як занурюється та спливає риба? Занурення та спливання риб схоже за принципом занурення та спливання підводного човна. Занурення та спливання риб відбувається за рахунок зміни об'єму повітряного міхура, який зміститься в тілі риби. Для здійснення спливання об'єм міхура збільшується, а для занурення об'єм міхура зменшується. Четверте. Розв'яжи задачі, послуговуючись алгоритмом. Задача 4.1. У воді плаває крижина, об'єм надводної частини якої дорівнює 30 метрів кубічних. Обчисли об'єм підводної частини крижини. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо об'єм надводної частини, який у нас задано, а також запишемо густини відповідно наших матеріалів. Перше, що стосується крижини, тобто нам необхідно густина льоду, і необхідно також записати густину води, в якій плаває наша крижина. В даному випадку візьмемо 1000 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно об'єм підводної частини. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який представляє умову задачі. В даному випадку нам необхідно з'ясувати, а які ж сили діють на наше тіло. На наше тіло в даному випадку діють дві сили. Сила тяжіння, яка спрямована вертикально вниз, і сила Архімеда, яка спрямована вертикально вгору. За числовим значенням дані сили рівні, тож це є наша умова, з якої ми з вами будемо будувати розв'язок і на основі якої ми будемо розглядати і шукати нашу шукану величину. Врахуємо дану рівність та розпишемо значення сили Архімеда та сили тяжіння. Тож сила Архімеда у нас розраховується за формулою ρ помножено на G помножено на V. В даному випадку це в нас формула буде мати вигляд ρ води помножено на G і помножено на об'єм підводної частини крижини. Далі, сила тяжіння. Сила тяжіння визначається як добуток маси крижини на коефіцієнт G. З іншого боку, ми повинні врахувати, що маса крижини визначається як густина льоду на об'єм крижини, і врахувати, що об'єм крижини складається з суми об'ємів надводної частини і підводної частини. Тож, врахувавши дані співвідношення, ми отримуємо формулу для визначення сили тяжіння. Вона буде мати вигляд ро льоду помножено на G і помножено на суму В надводної частини і В підводної частини.
Врахувавши, що наші ліві частини рівнянь рівні за умовою нашою, тож ми маємо право прирівняти і праві. Отримуємо рівняння, яке ми з вами зможемо розв'язати відносно нашої шуканої величини, тобто В підводної частини. При цьому ми можемо скоротити G як спільне, розкрити дужки і, виконавши відповідні математичні перетворення, ми отримуємо формулу В підводної частини дорівнює добутку густини льоду на об'єм надводної частини, поділено на різницю густини води і густини льоду. Тож, підставивши відповідні значення у наш вираз, ми отримуємо, що об'єм підводної частини у нас становить 270 метрів кубічних. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 4.2. У річці плаває плоска крижина завтовшки 40 см та площею 10 метрів квадратних. Наскільки буде виступати над водою крижина, якщо на неї стануть хлопці, загальна маса яких становить 120 кг? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо товщину нашої крижини 40 см. Не забуваємо, що сантиметри є несистемними одиницями і їх необхідно перевести в метри. Запишемо також значення площі крижини 10 метрів квадратних і запишемо значення маси хлопців 120 кг. Також з таблиць нам необхідно визначити густину льоду та густину води. Знайти нам необхідно аж надводної частини. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який ілюструє умову нашої задачі. В даному випадку у нас є крижина, на якій знаходяться хлопці, і наша крижина плаває на поверхні води. Тож в нашому випадку необхідно врахувати, що сила Архімеда компенсується силою тяжіння, яка діє на крижину, в даному випадку F тяжіння крижини, і відповідно на хлопців. Це в нас буде F хлопців. Тому наше рівняння буде мати наступний вигляд. F Архімеда дорівнює F тяжіння загальне. Тобто ми врахуємо, що в нашому випадку оці дві сили тяжіння ми представимо як F тяжіння загальне. Тож врахуємо дану рівність та розпишемо значення сили Архімеда та значення сили тяжіння загального. Спочатку розпочнемо з сили Архімеда. Сила Архімеда у нас визначається як добуток густини на G і на об'єм підводної частини нашої крижини. Врахувавши, що об'єм підводної частини крижини у нас не задано, а задано площа і товщина, тож ми повинні врахувати, що об'єм підводної частини можна визначити як добуток площі на різницю загальної товщини мінус товщина надводної частини. Тож наша формула для сили Архімеда отримає вид ро води помножено на G, помножено на S і на різницю H мінус H надводної частини. Розпишемо та представимо значення сили тяжіння загальної. В даному випадку ми встановили, що сила тяжіння загальна – це є не що інше, як сума сили тяжіння, яка діє на крижину, і сила тяжіння, яка діє на хлопців.
Тож сила тяжіння, яка діє на крижину, визначається як добуток маси на коефіцієнт G. Так як за умови задачі маса крижини не задана, тож масу крижини ми можемо подати як добуток густини на відповідно об'єм або ж на добуток площі на товщину. І таким чином, врахувавши, що сила тяжіння, яка діє на хлопців, визначається масою на G, маємо наступний вираз, який представляє силу тяжіння загальну. Ро льоду на G на S і H – це є не що інше, як сила тяжіння, яка діє на крижину, а М хлопців на G – це є не що інше, як сила тяжіння, яка діє на хлопців. Тож, врахувавши, що за умовою у нас ліві частини рівняння рівні, то ми маємо право прирівняти і праві. Прирівнявши праві частини рівняння, ми маємо дане рівняння, яке ми маємо розв'язати відносно нашої шуканої величини H надводної частини. При цьому ми можемо скоротити відповідно G як спільне, і відповідно провівши математичні перетворення, ми отримуємо рівняння, яке дасть нам змогу визначити H надводної частини. Всі величини, які потрібні нам для розрахунку, задано у нас в умові задачі, тож, підставивши відповідні значення в наше рівняння, ми отримаємо, що висота надводної частини у нас буде становити 28 тисячних метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 4.3. У річці плаває плоска крижина завтовшки 40 см. Наскільки виступає крижина над поверхнею води? Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо товщину крижини 40 см, не забуваємо сантиметр переводити в метри, і запишемо густини відповідно льоду і густину води. Визначити нам необхідно H надводної частини. Переходимо до розв'язку. Дана задача схожа по розв'язку з попередньою задачею, навіть дещо легша в тому плані, що в нас є лише підводна частина без навантаження на крижину, тож маємо рівняння для сили Архімеда, ро води G, S, H мінус H надводної, і для сили тяжіння буде мати наступне рівняння. F тяжіння буде у нас визначатися як ро льоду на G, на S і на H. Так само враховуємо, що наші ліві частини рівняння рівні, прирівнюємо праві, отримуємо рівняння, в якому ми можемо скоротити G як спільне, S як спільне, і розв'язавши дане рівняння відносно H надводного, маємо рівняння, в яке нам необхідно підставити значення H і значення густин. Всі величини у нас задано за умовою, тож підставивши відповідно дані значення у наше рівняння, ми отримаємо, що висота надводної частини становить 0,04 метра. Це значення ми записуємо у відповідь. П'яте завдання. Переглянь відеофрагмент та ознайомся з інформацією про братів Монгольф'є на сторінці 59. Розглянь рисунок, поміркуй, чому піднімається повітряна куля.
Тож переглянемо відеофрагмент та дамо відповідь на питання. Тож з інформації, поданої в відеофрагменті, ми дізналися, що повітряна куля підіймається за рахунок різниці виштовхувальної сили повітря та сили тяжіння. Шосте завдання. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Підіймальною силою повітряної кулі називають різницю між виштовхувальною силою повітря та силою тяжіння. Поміркуй, для чого можна використовувати повітряні кулі. Повітряні кулі використовують для демонстраційних та спортивних польотів, а також метеорології для отримання даних про стан атмосфери. Сьоме. Розв'яжи задачу, послуговуючись алгоритмом. Повітряну кулю об'ємом 500 метрів кубічних заповнили гарячим повітрям, густина якого дорівнює 0,9 кг на метр кубічний. Маса оболонки з гондолою становить 150 кг. Обчисли підіймальну силу повітряної кулі, якщо густина холодного повітря ззовні кулі дорівнює 1,3 кг на метр кубічний. Запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо об'єм кулі 500 метрів кубічний, запишемо густину гарячого повітря, яка становить 0,9 кг на метр кубічний, запишемо масу оболонки, яка становить 150 кг, і запишемо густину холодного повітря 1,3 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно підіймальну силу. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що на нашу повітряну кулю діє сила Архімеда і сила тяжіння, і за визначенням підіймальна сила повітряної кулі – це є не що інше, як різниця сили Архімеда і сили тяжіння. Тож для того, щоб визначити підіймальну силу, нам необхідно визначити значення Архімедової сили, визначити значення сили тяжіння і взяти різницю. Тож визначимо значення сили Архімеда, врахувавши, що сила Архімеда у нас визначається як ро, в даному випадку холодного повітря, на Ж і на об'єм кулі. Всі ці величини у нас задано за умовою, тож підставивши в дане рівняння, ми отримаємо, що сила Архімеда в даному випадку діє і має значення 6500 ньютон. Для визначення сили тяжіння необхідно врахувати, що сила тяжіння діє як на повітря, яке знаходиться в оболонці, так і на саму оболонку. Тому сила тяжіння буде визначатися як сума маси оболонки, маси гарячого повітря помножено на Ж. Врахувавши, що маса гарячого повітря у нас не задана, але задана густина гарячого повітря і об'єм кулі, тож ми можемо визначити масу гарячого повітря як добуток густини гарячого повітря на об'єм кулі. Таким чином ми отримуємо формулу для визначення сили тяжіння, тож маємо суму маси оболонки плюс добуток густини на об'єм кулі і помножено на коефіцієнт G. Також дані величини у нас всі задані за умовою. Підставивши в дане рівняння величини, ми отримаємо, що сила тяжіння в даному випадку має значення 6000 ньютон.
І визначити силу підіймальну нам необхідно відняти 6500 мінус 6000. Тож отримуємо, що підіймальна сила у нас становить 500 ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. Восьма задача. Дерев'яна дошка плаває у воді так, що під поверхнею води перебуває 3/4 її об'єму. Визнач мінімальну масу вантажу, який потрібно прикріпити зверху до дошки, щоб вона повністю занурилася у воду. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення для об'єму, врахувавши, що за умовою задачі підводна частина складає 3/4 від об'єма тіла. І також запишемо густину води, в даному випадку візьмемо 1000 кг на метр кубічний, визначити нам необхідно масу вантажу. Переходимо до розв'язку. Для розв'язку задачі необхідно розглянути дві ситуації. Тобто перша ситуація, коли у нас є дошка без навантаження, розглянути сили, які діють на нашу дошку. І другий варіант – це друга ситуація, коли у нас на дошку вже покладений наш вантаж, відповідно, знову ж таки, врахувати, які сили діють і ті, які величини в даному випадку будуть представлені. Тож, переходимо до розгляду першої ситуації. Як бачимо, в першій ситуації наша дошка плаває на поверхні рідини, тож в даному випадку сила тяжіння рівна силі Архімеда – це наша умова, з якої ми будемо виходити при розв'язку задач. Врахувавши, що сила Архімеда у нас визначається як ро води на Ж і на В підводної частини, ми можемо врахувати, що В підводної частини це є 3/4 об'єму тіла. З цього ми маємо рівняння для визначення сили Архімеда. Для цього нам необхідно ро води помножити на Ж і помножити на 3/4 об'єма тіла. Що стосується сили тяжіння, сила тяжіння визначається як добуток маси дошки на коефіцієнт G. Так як маса дошки у нас не задана за умовою задачі, тож масу дошки можна подати як добуток густини деревини на об'єм тіла. Врахувавши дані співвідношення, ми отримуємо, що F тяжіння у нас визначається як ро деревини на об'єм тіла і на коефіцієнт G. За умовою, що наші ліві частини рівняння рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві. Отримуємо рівняння, в якому ми можемо скоротити G як спільне, V тіла як спільне і розв'язати дане рівняння. Ми отримуємо, що ро дерева це є не що інше, як 3/4 ро води. Це ми будемо використовувати у подальших розрахунках, або ж можна отримати числове значення для густини деревини, яке складе 750 кг на метр кубічний. В даному випадку це значення ми зафіксуємо і використаємо у подальших розрахунках для визначення маси вантажу. Тож розглянемо другу ситуацію. В другій ситуації ми також повинні врахувати, що наша дошка плаває з навантаженням, тож сила Архімеда зрівноважує силу тяжіння. Наше завдання розписати, чому дорівнює сила Архімеда і чому дорівнює сила тяжіння.
Сила Архімеда у нас дорівнює ро води на Ж на об'єм тіла. Стосовно сили тяжіння. Сила тяжіння в нашому випадку діє на дошку і діє на тіло. Тож силу тяжіння можна подати як суму маси вантажу і маси дошку помножену на Ж. Так як за умовою задачі у нас маса дошки не задана, тож масу дошки можна подати як густина деревини на об'єм тіла. Знову ж таки, врахувавши, що ми отримали у попередній ситуації, а саме, що ро деревини дорівнює 3/4 ро води, врахувавши всі співвідношення, які ми записали, ми можемо отримати уже остаточну формулу для визначення сили тяжіння. Врахувавши за умовою, що сила Архімеда дорівнює силі тяжіння, тобто ліві частини рівнянь наших рівні, тож ми можемо прирівняти і праві. Прирівнявши праві частини рівнянь, ми маємо право скоротити G як спільне і розв'язати дане рівняння відносно шуканої нашої величини, саме М вантажу. І отримуємо остаточне рівняння, яке записується у вигляді 1/4 ро води помножено на В тіла. І маючи відповідно об'єм тіла, ми можемо розрахувати уже масу вантажу, але в даному випадку ми маємо густину води і незаданий об'єм тіла, тож маємо відповідь в загальному вигляді: маса вантажу буде дорівнювати 1/4 ро води В тіла. Дев'ята задача. У ртуті плаває сталевий куб, довжина ребра якого становить 10 см. Поверх ртуті наливають воду, так щоб покрити куб повністю. Визнач мінімальну висоту шару води. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо висоту ребра куба, яка становить 10 см. Не забуваємо, що сантиметри необхідно переводити в метри. Також запишемо визначене значення густини сталі, визначене значення густини ртуті і визначене значення густини води. Визначити нам необхідно висоту стовпа води, яку необхідно долити. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює умову задачі. В даному випадку у нас є куб, який поміщений у ртуть, і відповідно частково він знаходиться над поверхнею ртуті. До цієї поверхні доливаємо частину води, яка повинна зрівнятися з верхньою гранню нашого куба. І в даному випадку слід врахувати, що на даний куб діє сила тяжіння, яка спрямована вертикально вгору, і діє дві архімедові сили з боку ртуті і з боку води. Тож це буде наша умова, яку ми запишемо, і відносно цієї умови ми проведемо розрахунок. Врахувавши, що висота ребра куба це є не що інше, як сума висоти стовпа ртуті і висоти стовпа води. Це необхідно буде нам врахувати при подальших розрахунках. Тож, маючи нашу умову і маючи дане рівняння основне, ми повинні розписати відповідні значення для сили Архімеда та сили тяжіння і вже з отриманих значень визначити шукану величину.
Тож сила Архімеда, яка діє з боку ртуті, буде визначатися як ро ртуті на G на В, тобто об'єм зануреної частини в ртуть. І відповідно враховуємо, що об'єм зануреної тіла у ртуть буде визначатися як площа основи на висоту тої частини, яка занурена в ртуть. Відповідно, висота, та, яка відповідає зануренню у ртуть, може бути визначена як різниця загальної довжини нашого ребра куба мінус висота відповідно тої частини куба, яка знаходиться у воді. Врахувавши дані співвідношення, ми отримуємо формулу сили Архімеда для ртуті, відповідно ро ртуті на G на S і на різницю H мінус H, частина оцієї, яка знаходиться у воді. Далі, для визначення сили Архімеда, яка діє з боку води, знову ж таки враховуємо, що в даному випадку це буде ро води на G і на об'єм тої частини нашого куба, яка занурена у воду. Знову ж таки, об'єм зануреної частини у воду визначається як S на H, та яка відповідає воді, і в даному випадку сила Архімеда буде визначатися як ро води на G на S і на H, те, що знаходиться у нас у воді. Далі, стосовно сили тяжіння. Сила тяжіння, яка діє на дане тіло, визначається як маса тіла на коефіцієнт G. В даному випадку маса тіла не задана, але задано матеріал, з якого виготовлено дане тіло, тож масу тіла можна подати як добуток густини сталі на об'єм тіла. Об'єм тіла буде визначатися як добуток площі основи на висоту або ж на довжину ребра куба. Тож сила тяжіння буде у нас мати наступний вигляд: ро сталі на G на S і на H. І підставивши у наше рівняння перше значення для відповідних сил, ми отримаємо рівняння, яке ми можемо відповідно математично перетворити, провівши скорочення. В даному випадку можна скоротити G як спільне, S як спільне, і розв'язати дане рівняння відносно нашої шуканої величини, а саме H, яке відповідно відповідає висоті стовпа води, яке необхідно долити. При цьому нам необхідно знати довжину ребра куба і знати густину ртуті, густину сталі і густину води. Всі ці значення у нас задані за умовою, тож підставивши відповідні значення у наше рівняння, ми отримуємо, що висота стовпа води повинна бути 46 тисячних метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 8, сторінка 52-53 шостої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.